День Соборності – свято України, що відзначається <clears throat> щороку 22 січня, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Офіційно в Україні День Соборності відзначається з 1999 року.
Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель, а її філософське коріння сягає часів Візантії.
Проголошення відлуки було призначено на 12 годину 22 січня 1919 року.
День єдності 1990 року. Живий ланцюг. Ця акція стала однією з найяскравіших подій під час руху за відродження незалежності.
В кінці 2000-х років почала відроджуватися традиція створених живих ланцюгів, що символізує єдність українського народу.
Для жителів сучасної України цей день є важливим національним святом.
Його святкування супроводжується урочистостями на державному рівні.
А ви тільки запам'ятайте, 22 січня – День Соборності, слово «соборний» означає єдиний. Це означає День єдності України.
Щебетали птахи в лісі, накресла Горісі. А як сонечко схолоне, птахи всі за видноколом позникали.
Бережімо Україну, нашу матінку єдину.
Хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна.
Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Його наснажувала полтавська земля, там зросив душу життєдайною водою дідівської криниці, проніс любов до народу, що дав крила й мудрість.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виросту з тобою приспані тривоги.
Ні, не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, коли живеш і квітнеш ти.